А чи повірите ви, якщо я вам скажу, що цей пазл потрібен кожній дитині та навчить її новому дуже швидко і буде корисним не один рік? На прикладі моєї дитини хочу сказати, що вже в 2 роки він доволі часто полюбляв його збирати, шар за шаром тренуючи свої маленькі пальчики, та вивчив нові слова. А зараз, у віці 5 років, та коли додали картки, то йому вже цікаво не тільки збирати, а й роздивлятися кожну частину, шукати її в себе на тілі, прощупувати, розповідати мені свої здогадки та задавати купу питань. Кожна людина неповторна за своєю зовнішністю, проте тіло всіх людей побудоване і працює однаково. Скелет та органи – це внутрішня будова організму. Скелет складається з кісток і є опорою тіла людини, а кожен орган виконує певну роботу. Зовні тіло людини складається з голови, рук, ніг і тулуба та вкрите шкірою, яка є органом дотику. А ще вона захищає організм від шкідливих впливів навколишнього середовища. Ось так цікаво та граючи можна познайомити дитину наочно з будовою тіла з цим крутезним пазлом від Ubee.